Привіт! Мене звати Іра Губанова, я енергокоуч, енергопрактик і цілитель домашнього простору. І в цьому відео, в короткому відеоуроці, я хочу поговорити з вами про символізм кімнат в вашому домі, про те, як ці кімнати співвідносяться з різними сферами життя і як ви можете гармонізувати свій дім, гармонізувати своє життя, працюючи з цими кімнатами. Також наприкінці я дам вам кілька простих порад, що можна змінити в кімнатах, щоб вийти на новий рівень своїх вібрацій і по-новому проживати свій досвід більш гармонічно і більш якісніше. Спочатку ми поговоримо про всі кімнати, в кінці я дам вам рекомендації, які ви зможете застосовувати, не знаючи там якихось чітких правил васту чи чітких правил хаус-хілінгу, а маючи прості поради, які можна зараз втілити в своєму житті. І так, перше – це спальня. Спальня – одна, мабуть, з найголовніших кімнат в нашому домі. Спальня, вона відповідає за щось таке підсвідоме, за якусь глибину, за внутрішні переживання, за стосунки навіть з самим собою. Тому працювати зі спальнею дуже важливо. Ми можемо тим самим пропрацювати якісь свої глибокі внутрішні проблеми, переживання, якісь речі, які нам не дуже в собі подобаються, або ми хочемо щось покращити. Тут, мабуть, треба згадати ту історію, що дім є продовженням нас самих, є продовженням наших енергетичних тіл. І тому, працюючи з домом, покращуючи його, гармонізуючи свій дім, ми також впливаємо цим самим на себе, на свої сфери життя. Тому ця вся історія, вона і класно працює. Якщо говорити про спальню, то спальня – це те місце, де ми відновлюємося, те місце, де ми теж набираємося енергії, коли спимо. І дуже важливо, щоб в спальні у нас домінувала інська енергія, така жіноча, спокійна енергія. Тому класно, коли спальня, вона все ж таки у вас обладнана, можна сказати, або оформлена в таких пастельних тонах, в земельних якихось відтінках, пісочних, спокійних, немає якихось дуже яскравих там, не знаю, елементів, типу білизна дуже яскрава постільна. Краще за все, до речі, вибирати однотонну постільну білизну і якихось ем, таких, ну, більш спокійних тонів, щось таке бежеве, не знаю, пісочне, трошки рожевувате можна. Навіть біле теж класно пасує для спальні. Краще уникати якихось таких чорних тонів, фіолетових, сильно таких яскравих, насичених, супер-супер яскраві. Це теж дуже погано, тому що це більш така янська енергія, жіноч, чоловіча, рухлива, а нам потрібна жіноча, м'яка, яка буде налаштовувати нас на сон та на відпочинок. Іноді в спальні ми приховуємо якісь речі, які ми не хочемо показувати іншим, не хочемо показувати світу. Тому якщо ви хочете так більш познайомитися з собою, то подивіться, що у вас там лежить в спальні, що ви не хочете показувати іншим і приховуєте від інших. Це може теж дати якісь вам підказки, з чим можна працювати. В спальні не рекомендується, наприклад, влаштовувати дуже багато вівтариків, хоч вівтарик – це таке духовне місце, да, це таке місце сили, духовна енергія, сильна.
високі вібрації, але для спальні це теж може бути too much, може бути забагато таких енергій, тому не рекомендується це застосовувати. Принаймні, якщо ви хочете якийсь невеличкий вівтарик, то він має бути більш нейтральним, не треба туди ставити якихось божеств, там, не знаю, іконок чи ще такого чогось. Краще там свічки, пахощі, щось дуже таке нейтральне, яке відповідає елементам землі, стихіям, а не супер таке духовне, пов'язане з якимись егрегорами. Краще це залишити для інших місць. Також в спальні має бути по мінімуму електроприборів, телевізор краще прибрати відтуди. І в спальні не має бути робочого місця. Якщо є можливість, то перенесіть свій стіл, своє робоче місце в якусь іншу кімнату. Краще це буде вітальня, можливо, навіть кухня, але не спальня. Це дуже погано. Ці енергії творчості, процесу, вони мають жити не в спальні. Або відбуватиметься просто такий, ну, конфлікт, або ця янська енергія творчості, вона буде заважати вам спати, або навпаки, інська енергія сну і відпочинку, вона буде заважати вам творити, працювати, заважати вашій логіки. Це, ну, так собі історія, тому краще робоче місце прибирайте. Це саме стосується і місця для спорту. Краще не займатися спортом у вашій спальні, тому що, знову ж таки, спальня – місце для відпочинку, а спорт – це рух, енергія, вогонь. Це зовсім інші стихії, зовсім інші енергії, і знову ж буде відбуватися конфлікт. Краще це перенести в якусь іншу зону, ем, вітальню, знову ж таки, чи ще кудись, де є місце, там залишити свій килимок, там свої прилади і займатися там спортом, а не в спальні. Також дуже важливо, де у вас в спальній кімнаті розташоване ліжко. Зважайте на те, щоб воно не було прямо біля вікна, тобто ваша голова не має впиратися у вікно, коли ви спите. І краще не робити так, щоб ви лежали прямо напроти дверей, вхідних дверей в вашу кімнату, в спальню, тому що, ну, енергія буде прямо так от находити, нахлинувати на вас, і це дуже погана історія. Також фен шуй це дуже не любить, тому що, ну, да, є така думка, що покойників завжди виносять ногами вперед, да, і коли ви так лежите в кімнаті, то це теж такі не дуже приємні позитивні асоціації з цим. Тому краще трошки, якщо немає можливості прямо в іншу перемістити зону ваше ліжко, то хоча б трошки здвиньте його, щоб воно було не, не напроти вхідних дверей. І також краще вибирати таку позицію, де ви можете бачити вхідні двері, ви має, можете бачити, хто заходить в кімнату. Це ніби такий контроль у вас є. Це дуже важливо для сну, тому звертайте на це увагу. Друга кімната, про яку ми поговоримо, це ванна. Ванна символізує наше очищення, не тільки фізичне очищення, да, коли ми там миємось, вмиваємось, стираємо з себе весь бруд, так сказати, але також це ще і енергетичне очищення. Коли ми знаходимося в ванній кімнаті, то ми енергетично там відновлюємося і очищаємося. Тому дуже важливо, щоб там була саме така теж спокійна, заспокійлива атмосфера. Можна згадати приклад з спа-салоном. Коли ми, да, заходимо в спа-салон, там теж така певна атмосфера, там пахне певним чином, там так досить приємно, звуки якісь тихенькі, гарні, водички, можливо, фонтанчик якийсь там стоїть, і така розслаблююча, трошки приглушений світ, світло приглушене, ну, тобто така атмосфера, яка розслаблює. І спробуйте таку саму атмосферу перенести на вашу ванну кімнату, щоб там було, було світло, але не дуже такий яскравий колір, щоб не було дуже яскраві лампи, а навпаки, трошки таке ем, приглушене, да, трошки червонувате, можливо, світло. Можна поставити в ванній кімнаті свічки, але тут теж треба дивитися, щоб не переборщити зі свічками, бо свічки – це все-таки стихія вогню. А в якому у вас секторі знаходиться ванна кімната, треба дивитися, щоб це, наприклад, не була вода, щоб дуже, щоб не було стихії, конфлікту цих стихій, коли ванна кімната знаходиться в секторі води, а ви туди даєте дуже багато свічок, дуже багато вогню, то це не дуже добре впливає. Має бути гармонія, мають бути свічки, але щоб їх було не дуже багато. Тобто в ванній кімнаті так має бути світло, мають бути свічки, але не перебор, але й не так, щоб взагалі не було освітлення, це теж дуже погано. Також ванна кімната має провітрюватися постійно, має бути доступ до свіжого повітря, дуже класно в ідеалі, щоб там було теж вікно, велике вікно, яке пропускає і світло, і повітря. Заходить свіжа чиста енергія, це дуже класно для ванної. Можна в ванній кімнаті також ставити якісь аромадифузори з ефірними оліями, ставити також добре там рослини. Наприклад, є такі рослини, які люблять такий тропічний клімат, бо в ванній кімнаті завжди волого. Можна вибрати, проконсультуватися, вибрати таку рослину, яку не потріб-, якій не потрібно дуже багато світла, але, наприклад, яка живе в волозі, то вона добре має прижитися у вас. Намагайтеся використовувати природні матеріали. І тут не тільки про те, що різні матеріали з пластику, да, ми живемо взагалі в тому світі, де дуже багато цього всякого пластику, таких дешевих речей. І тут історія про те, що такі речі, вони мають дуже слабкі тонкі тіла. Зазвичай це слабкеньке ефірне тіло і дуже-дуже маленьке астральне. Це такі речі, вони не володіють потужною енергетикою. І ми, коли взаємодіємо з такими речами, у нас теж така взаємодія не дуже сильно відбувається. Тому дуже важливо купувати якісні речі. Але тут навіть така історія підтягується, коли ми купуємо речі з пластику або з якогось неякісного матеріалу, то там не використовується, да, природній камінь чи природнє дерево, там ця вся хімія. І ця хімія, вона потім потрапляє в наш організм, ми вдихаємо це все, знову ж таки, да, у ванні, там і пар, і вода, і воно все взаємодіє з цими штуками, з цими неякісними речами, і потім ми ці всі хімікалії шкідливі вдихаємо. Це дуже погано для нашого здоров'я. Тобто, якщо вас не переконує історія з енергетичною е, силою речей, з великими енергетичними тілами, то задумайтесь хоча б, хоча б над своїм здоров'ям. Може, це вас переконає купувати дорогі якісні речі. Перейдемо до вітальні. Вітальня – це у нас про стосунки, про стосунки в сім'ї, стосунки чоловіка і жінки, стосунки батьків і дітей. Це, тобто, ваші стосунки з вашими дітьми, з вашими батьками, це все про це. І тому в вітальні дуже важливо, щоб було місце для кожного. Тобто у вашій вітальні має бути достатньо місця, там диван чи пуфіки, має бути достатньо цього всього для кожного члена родини. Не має таке бути, що двоє сидять на дивані, а третій сидить на підлозі. Це, ну, не дуже гарна історія. Так само всі ці меблі мають розташовуватися так, щоб кожен з членів сім'ї або з тих людей, хто сидить у вітальні, він бачив іншого. Не має бути так, що якесь там, якесь там крісло знаходиться десь десь в якомусь кутку, а всі інші ж сидять тут в центрі, між собою там спілкуються, а хтось там інший десь «Оу, аго». Так не має бути, це дуже погана історія, тому слідкуйте за цим. Також в вітальні дуже класно розташовувати речі, які символізують єдність, єдність сім'ї, можливо, якісь картини. Можна також ставити рожевий кварц, який теж гармонізує стосунки в сім'ї. Використовуйте краще більш такі світлі тони, можна трошки яскравих деталей додати. Тут, знову ж таки, треба дивитися, в якому секторі у вас розташована ваша вітальня. Взагалі є дев'ять секторів в нашому домі, і кожен із секторів він любить певні кольори, певні відтінки, любить, любить певну фактуру, певну форму речей, любить певні запахи, аромати і все таке інше. Це, звісно ж, такі деталі, з якими вам допоможе розібратися спеціаліст, але світлі такі більш пастельні кольори, вони завжди добре працюють. Наступна важлива кімната в нашому домі – це кухня. Кухня відповідає за добробут, за благополуччя всієї родини і навіть за фінансову сферу певною мірою. І якщо ви хочете топ три речі, які є суперважливими на вашій кухні, то це холодильник, плита, на якій ви готуєте, і раковина. Оці три речі, вони завжди мають бути в повній чистоті. Тому слідкуйте, щоб в холодильнику ніколи не лежало речей, які вже зіпсовані, в яких вийшов срок зберігання, Щоб там не було нахламлено того, що ви зовсім не використовуєте, якісь соуси, які ви вже півроку не їли, які вже треба викинути. Також не залишайте брудного посуду на ніч у вашій раковині, це теж дуже погано. Завжди вимивайте щодня свою раковину, щоб не було там рештків їжі чи ще чогось. Ну і так само за плитою треба слідкувати, щоб там не було якихось підгорілих залишків їжі чи ще чогось, вимивайте завжди цю всю історію, тому що це все асоціюється з добробутом і благополуччям вашої сім'ї. Також взагалі це стосується всього дому, але кухні, для кухні це супер важливо, щоб там не було безладу, щоб у ваших шафках, у ваших шуфлядках завжди все було добре прибрано, організовано. Рекомендую вам також купувати всякі різні органайзери для того, щоб зберігати різні приладдя, різні кухонні там речі, не знаю, запаси. Можна для круп купувати такі склянки, там для горішків теж, або приправки свої гарно розфасовувати. Тобто для всього має бути місце. Тут у вас, наприклад, лежить посуд, тут у вас лежать чашки, тут у вас лежать крупи, тут у вас лежать горіхи, тут, тут, не знаю, речі для випічки. Все має бути розташовано по певній логіці, і ви маєте все легко знаходити. І дуже погана історія, коли у вас там, не знаю, десь на самій, на самій верхній поличці лежить річ, яку ви щодня використовуєте, і вам треба тягнути драбину, щоб достати до цієї речі. Це теж не дуже така гарна історія, тому намагайтеся все розташовувати так, щоб це було легко дістати, легко знайти, щоб ви не півгодини не думали, так, а де ж в мене лежить там оця тарілочка. Тому, як я й кажу, у кухні все має бути чітко розташоване, структурно лежати, не має бути хламу, не має бути тих речей, які ви не використовуєте, якими ви там роками не, не берете їх для своєї кухонної роботи, а мають бути ті речі, які вам дійсно потрібні, які ви використовуєте, і всі вони мають бути в гарному стані і лежати в певному порядку. Якщо говорити про кухню, то, знову ж таки, в якій, дивлячись, в якій зоні вона розташована, в якому секторі, ми можемо більш чіткіше гармонізувати, вибираючи кольори. Але ті кольори, які не будуть такими програшними, то це завжди такі жовтуваті, червонуваті, оранжеві кольори. Це завжди такі кольори асоціюються з плодючістю, з родючістю, тому ви можете використовувати там, наприклад, якісь скляночки в цих відтінках чи брати інші кухонні дрібнички в цих кольорах. Серветки, наприклад, теж, чому би ні. Кухня, вона теж має бути освітленою, там має легко вам бути рухатися, немає так, що там вам з однієї сторони до іншої треба обійти кругами, там нарізати і бочком, і не знаю чим ще. Тобто має бути вам рухатися вільно там, тому що коли вам вільно рухається на кухні, і енергія може легко рухатися. А один із основних законів, щоб по нашому дому енергія легко рухалася і заходила в кожну кімнату, в кожну частину дому.
І якщо говорити про енергію, то ми можемо перейти до прихожої, до нашого предпокою. Це завжди ця така зона, через яку заходить енергія в дім. Так само зона вхідних дверей дуже важлива. Коли ви заходите в ваш дім, ця частина прихожа – це ніби такий портал, коли ви з зовнішнього світу переходите в внутрішній. І так само цей портал, він має вас настроювати. Ви заходите і ніби відчуваєте все, я відключаюсь від зовнішнього, я переходу, переходжу в внутрішнє. Зараз я в своєму домові, тут мені добре, я відключаюся від всього стресу, всього, що накопичилось, і відновлююсь, заспокоююсь, і мені добре і класно тут вдома. Тому класно біля вхідних дверей там ставити різні, знову ж таки, аромадифузори, якісь такі піалочки, в які можна покласти, наприклад, ключі. Ви заходите, і вам зручно, поклали тут це, тут ви своє пальто повішали, тут ви своє взуття поставили. І так само, коли вам так зручно заходить, то енергії теж, в принципі, зручно заходити. І не має бути так, що ви відкриваєте двері, і тут у вас куча всього, одне треба переступити, друге, третє, тут уже шафа величезна стоїть, тут якась там лавка стоїть, на яку ви можете сісти, там, не знаю, комод стоїть і зовсім немає місця. І це викликає перешкоди не тільки для вас, а для енергії, тому звертайте увагу на це. Не має бути там, що дуже багато меблів в прихожій, але й не має бути так, що там відсутність меблів, бо енергія просто буде так гоп, заходити і напряму бігти в самий кінець дому. А вона має бути трошки так ніби плавно оминати оці всі ваші меблі, переходити з однієї кімнати в іншу, в другу, в третю, і так плавно розширюватися по всьому дому. А не має так в одне місце бігти, це теж не дуже класна історія. Також дуже погано, коли ви заходите і відразу отак стоїть дзеркало. По суті, енергія, вона заходить, відбивається в цьому дзеркалі і відразу виходить назад. Ну, і типу, дуже погана історія. Ваш дім буде страждати від недостачі енергії, тому краще перевісити це дзеркало десь збоку або в іншу якусь частину там дому, де буде не так негативно впливати на енергетику. Прихожа, звісно, має теж бути чистою, там не має бути якогось хламу, бруду, має бути добре освітленою, щоб було приємно заходити в ваш дім. Наступна наша кімната – це підвал. Скоріш за все, не у кожного є підвал, не кожен з нас живе в приватному будинку, де є підвал, але все одно це є дуже така важлива історія. Наприклад, я живу в Німеччині, і у нас є такі приватні, можна сказати, будинки, в яких живе кілька сімей. І це багатоповерхові будинки, там, не знаю, три-чотири поверхи. І підвалу, по суті, як такого немає, але є в підвалі, в великому підвалі, в спільному, у кожного є, типу, своя кімнатка, в якій можна там щось зберігати. І це теж можна вважати підвалом. Можливо, ви теж живете в такому домі, де у вас є такий підвал. І підвал, він символізує якісь негативні установки, негативні упередження, які ми напрацювали в минулому, якісь там емоційні блоки, які тягнуться з минулого. І тому, працюючи з підвалом, гармонізуючи його, ми можемо гармонізувати ось ці всі блоки, перевести якісь мінуси в плюси.
І підвал, він теж не є виключенням, там теж має бути все добре організовано. Ви маєте заходити в підвал і не так, що там відкриваєш двері і все, на вас все просто вивалюється. Має бути так, що там все прибрано, все лежить на своєму місці. Для цього і тут місце, для цього тут. Ви маєте зайти і легко щось знайти, щось взяти. Там теж не мають зберігатися речі, які ви зовсім не використовуєте. Типу там лежить, не знаю, якийсь там старенний пилосос, якому вже п'ятнадцять років, і він уже так і начебто працює, а начебто і не працює, і він вам не потрібен, ви його не використовуєте, у вас вже давно лежить там Dyson, а у вас старий пилосос в вашому підвалі, який вам не потрібен. А ви або його викиньте, або продайте, не знаю, або подаруйте комусь в кінці кінців. Ну, це зберігати хлам – це дуже погана історія, воно це все тягне вашу енергію. Краще позбуватися речей, навіть якщо ви користуєтесь якоюсь реччю там раз в три роки, краще її там когось позичити, не знаю, взяти на прокат, аніж це тримати весь хлам у себе вдома. Як я і кажу, це все витягує вашу енергію. Тому підвал, він теж має бути освітленим, там має бути гарне освітлення, він має відкриватися для провітрювання, туди теж має заходити енергія. Там вам має бути легко пересуватися, не має бути хламу і непотрібних речей. І завжди прибирайте теж в підвалі, зберігайте там чистоту. Чистота – це взагалі стосується всього нашого дому, тому не забувайте про це. Ну і остання кімната, яка теж, скоріш за все, не у всіх є, але не менш вона важлива, це горище. Горище, воно, мабуть, теж більше у тих, хто живе в приватному будинку, але все одно, я думаю, треба розповісти про цю кімнату, вона дуже цікава, бо вона асоціюється, символізує е, наш зв'язок з чимось вищим, там, з якимись вищими силами, цей духовний зв'язок, зв'язок з нашим вищим я, а також наші прагнення і стремління в майбутнє. Коли ми працюємо з горищем, коли ми там прибираємо, то ми, ми ніби полегшуємо собі шлях у майбутнє. В деяких східних традиціях горище часто використовувалося як алтарна вівтарна кімната. Там ставились різного роду ці духовні предмети, речі, і воно використовувалося як вівтар для того, щоб там війти в цей медитативний стан і з'єднатися з чимось вищим, з вищими божествами, з вищим я. І навіть зараз, якщо у вас є горище, ви можете там теж організувати якийсь куточок для медитації, можете покласти туди подушку, не знаю, там, чи ще, що вам зручно, чи крісло для медитацій, оформити якийсь невеличкий вівтарик, де ви поставите свічки, пахощі і можете там медитувати. Особливо, коли у горищі отака стеля, да, трикутничком, то це теж підсилює зв'язок з чимось вищим, з вищим я, з космосом. <laughs> Тому класно там займатися от такими практиками. Ну і, звичайно ж, горище, воно теж має добре бути освітленим, там мають бути лампи, не знаю, якісь світильнички. Там має бути чисто обов'язково. Я ж кажу, це символізує те, як ви працюєте з майбутнім, як ви пробудовуєте собі шлях в майбутнє. Якщо там чисто прибрано, то і ви майбутнє собі легше набудовуєте.
Також провітрюйте своє горище, щоб туди заходила енергія, заходила прана. І не збирайте хлам. Хлам – це завжди погана історія. Ну і невеличкі поради для кожної кімнати, як ви можете гармонізувати ще ці кімнати. Спальня. В спальні використовуйте мінімалістичний дизайн, мінімум деталей, щоб не розтринькувати свою увагу. Також якомога менше електронних приборів. Взагалі намагайтеся від всього позбутися в спальні, щоб не було цього негативного впливу від електромагнітних хвиль. Навіть телефон свій намагайтеся залишати в іншій кімнаті, а якщо ви хочете піти ще далі, то вимикайте свій роутер на ніч. В ванній кімнаті ви можете використовувати також ефірні олії для того, щоб підвищити там вібрації, класно використовувати, наприклад, лаванду або евкаліпт. Також можна зробити таку енергетичну практику з водою. Перед тим, як піти в душ чи ванну, ви можете привітатися з водою, потім попросити, щоб вода вас очистила, зняла з вас весь негатив, який накопичився за день. І після того, як ви помилися, подякуйте воді. Це підсилить ваш зв'язок з стихією води і допоможе теж вашу ванну кімнату перевести на трошки вищі вібрації. Вітальня. Тут ви можете використовувати яскраві деталі декору, якісь яскраві кольори, яскраві предмети. А також через статуетки ви можете, наприклад, привнести елемент єдності родини. Дуже класно, наприклад, працюють слоники. Ви можете купити таку сім'ю зі слоників, де є фігурка мами, тата та, наприклад, двох дітей, якщо у вас двоє дітей в сім'ї. Зробити сім'ю, сім'ю зі слоників, вона буде символізувати єдність вашої родини. Але не купуйте, наприклад, слоників менше, ніж в родині, або більше. Краще купувати, ну, якщо за виключенням того, якщо ви хочете завагітніти, то можна купити більше на одного члена сім'ї, який буде символізувати нову дитину, нове життя. Але менше краще не купувати. Це має бути більш-менш відповідати числу ваших членів вашої родини. На кухню для підвищення вібрації ви можете додати якийсь якісний посуд, дорогий посуд, який приносить вам задоволення, коли ви їсте з нього, п'єте з чашок. Це має бути дійсно якісні такі речі, не за три копійки. Також ви можете додати вази, вази з фруктами, які теж символізують достаток. Це дуже класний такий елемент, який може підсилювати енергію достатку у вашому домі. Предпокій або зона вхідних дверей. Для того, щоб приваблювати класні енергії, ви можете натирати двері ефірними оліями. Наприклад, класно працюють олії як гвоздики, пачулі, також цитрусові, вони теж класно піднімають вібрацію. Просто розчиніть там одну-дві крапельки ефірних олій в воді і цією ганчірочкою обережно протріть свої двері. Підвал. Для того, щоб Почистити, так сказати, свої негативні програми або допомогти собі справитися з цими програмами, ви можете частіше проводити енергетичну чистку в підвалі. Ну, елементарно взяти свічку і пройтися проти часової стрілки кілька разів по вашому підвалу, продумуючи або проговорюючи, що ви очищаєте негатив або позбуваєтеся від якоїсь негативної програми, яка була записана в вашому минулому. І горище, щоб там додати або посилити зв'язок з вашим вищим я, ви можете додати якісь духовні предмети, предмети, що символізують оці вищі вібрації, якісь там високодуховні книги, можете додати туди свічки, аромапалички, співучі чаші, а також натуральні кристали. Дуже класно можна, наприклад, взяти аметист або місячний камінь. Ну, на цьому все. Ем, тепер у вас є інформація, як, не знаючи дуже якихось там деталей з васту і з хаус-хілінга, вже можна гармонізувати свій дім, розуміючи символізм кімнати, розуміючи, про що ця кімната, про яку сферу життя, ми можемо націлено працювати з нею і змінювати якісь сценарії свого життя, допомагати собі більш гармонічніше проживати той чи інший досвід. Звичайно, якщо ви хочете піти глибше, якщо ви хочете знати детальніше сектори в вашому домі, детальніше працювати з ними, там, детальніше працювати, наприклад, над стосунками чи над грошима, ви можете звернутися до мене, я допоможу вам, проконсультую в цьому питанні. Але також на моєму інстаграмі є багато інформації, підписуйтесь, дивіться там, там є відео, які зможуть теж, можливо, щось нове для вас розказати, розповісти. Можливо, ви вже використовуєте якісь ці принципи, про які я вам розповіла. Якщо так, то поділіться в коментарях. Якщо ні, то скажіть, з якої кімнати ви хочете почати, що найпершим ви хочете пропрацювати. Можливо, у вас є ще якісь питання, ви теж можете задати їх в коментарях, і я з радістю допоможу вам в цьому розібратися. Бажаю вам гарних стосунків з вашим домом, бажаю вам високих вібрацій і всього найкращого. До скорої зустрічі! Па-па!